Досить непогана гра на гарних швидкостях, віддавалися, але, на жаль, з одним голом дуже важко вигравати. Богдан підтримував нас в грі, ми повинні були забивати більше, але суперник перший скористався своєю можливістю, закрився у захисті. Досить важко було вже наприкінці створювати якісь небезпечні моменти. Працювали до кінця, але не вийшло. Сподіваюся, що завтра буде краща гра. Саме ми, нападники, зіграємо краще, тому що треба забивати більше, щоб хоча б думати про перемогу. Це підвищена відповідальність, хочеться допомагати хлопцям, хочеться і самому не пропасти з льоду, тому намагаюся підтримувати хлопців і самому не забувати виконувати ту роботу, яку я повинен, і трохи більше. Я сподіваюся, що у Гліба буде все добре, попало в руку, тому буде видно завтра. Сподіваюся, що він буде в строю, тому що він важливий гравець в цій команді і, в принципі, для збірної, тому будемо сподіватися, що завтра вийдемо в повному складі. Досить цікавий експериментальний склад, але всі один одного знаємо, не такий великий український хокейний світ, тому спілкуємось, підтримуємо гарну атмосферу, як це завжди є в збірній. Тому я сподіваюся, що завтра вийдемо ще згуртованішими і покажемо щось краще, ніж сьогодні.